Якщо на той момент я більше налаштований, скажу так от кажучи, і я розумів, що, ну, або як іще кажуть, Сумська область до Урала, все решта Україна.
Олександр із друзями волонтерив з перших днів повномасштабного вторгнення російських військ. Коли отримав дзвінок від місцевої тероборони, що окупанти збираються від'їжджати з-під Сум, сказав товаришу: «Поїхали воювати».
Ніяких навичок реально дуже багато.
Чоловіки сіли в автівку і відправилися шукати російських військових, що відбилися від колон.
І вночі мені приходить ідея, як в радянських фільмах про Другу світову війну німці використовували агітацію «Русский, сдавайся, в плену тебя ждет теплая еда». Почала надходити інформація, що росіяни вже почали знімати свої блокпости. Перша інформація надійшла від мешканців Косівщини.
Олександр показує місце, де побачив російського солдата. Чоловіка залишив командир і товариші по службі, доки він забирав речі з БТРу. Він готував собі їжу, бо сидів поруч із молоком, хлібом і томатним соком. Фельдшер говорить, ймовірно, російських військових підгодовували місцеві.
За особистими речами бачу КамАЗ. Ми на трасі на Тростянецькій залишили машину, ми йшли сюди, перші ми йшли вдвох з товаришем з білим прапором, а хлопці з автоматами для підстраховки чекали нас на трасі. Тобто у нас був такий план, що якщо першими будуть йти люди без зброї з білим прапором, з цього може щось вигоріти.
У ці хвилини, розповідає фельдшер, він відчув найбільший викид адреналіну за 40 років.
По-перше, мене здивувало, що з того моменту минуло вже
Беззбройні волонтери першими підійшли до російського солдата, поклали руку на плече і пообіцяли, що не зроблять нічого поганого. Потім підійшли військові, забрали полоненого і повезли в штаб.
уродженець Хакасії, Республіка Хакасія, якщо не помиляюсь, порядка 5000 кілометрів від міста Суми. Коли ми йому задавали питання, да, ти хоч уявляєш, наскільки ти далеко від дому. От. Ну, звісно, він був переляканий, тому що його тут покинули.
В части какой служишь? Повтори, чтобы было понятно. 31 сколько? 31 134. Ты ж солдат Збройних сил Российской Федерации.
Пізніше відомий нинче журналіст Володимир Золкін, він брав інтерв'ю у нього. По-перше, мене здивувало, що з того моменту минуло вже понад 2 місяці, як він пробув в полоні, його чомусь на той момент до сих пір ще не обміняли, хоча вже обміни були. От, він змінився. Якщо на той момент я більше налаштований, скажу так, таких навичок реально дуже багато.
Зараз, через 100 днів з початку повномасштабної війни, Олександр продовжує волонтерити і вірить в перемогу.
І я... Суми – столиця світу. Або, як іще кажуть, Сумська область до Урала, а все решта Україна.